Президент Национальной федерации профессионального бокса Украины Завьялов Михаил Михайлович сегодня в качестве супервайзера, секретарь Мария Завьялова. Ну что ж, дамы и господа, добро пожаловать на первый поединок. Четырехраундовый бой в легчайшем весе до пятидесяти килограмм восьмисот грамм. В синий угол приглашается Оксана Амазон Романова.
Вітаю, шановні друзі!
Бери меня.
Ми знаходимося в місті Києві, де станемо свідками вечора боксу, який організовано компанією Sparta Boxing Promotion. Давайте зорієнтую швиденько, що саме буде сьогодні відбуватися. Ми станемо свідками шести поєдинків, і ви вже, як можете побачити, перший бій буде відбуватися в легкій ваговій категорії. Жіночий професійний бокс ми будемо спостерігати. Дуже цікавий поєдинок, мабуть, один з найцікавіших за е, сьогоднішній вечір.
В синий угол ринга приглашается боксер из Киева Мария Белкина.
Оксана Романова зараз в ринзі. Дуже досвідчений боєць, провела двадцять чотири поєдинки на профі-ринзі. І це багато про що може казати. Щоправда, рекорд не такий вже й переконливий, досить багато поразок. Але це свідчить про те, що суперниці були так само сильні і не такі, яких можна назвати прохідними.
Может, туда куда-нибудь? В ту сторону, не? В тот угол. Синий, синий, да, очень.
Що ж, опонентка у Романової буде Екатерина Білкова.
Просто черный на белом вообще гаплык. Можно в синий, не?
Білкіна. От для неї це буде профдебют. Важкий екзамен доведеться їй сьогодні скласти.
Ну, в синий было бы классно, да.
Перший поєдинок завжди дуже хвилюючий. Тут треба проявити все, на що здатний. Ну, от, тим паче, коли такий досвідчений опонент, дуже складно це зробити. Ну, будемо спостерігати, залишаються лічені секунди до початку самого бою.
Спасибо.
Зріст у суперниць приблизно однаковий. І я думаю, ми побачимо багато цікавого. Формула поєдинку чотири раунди по три хвилини.
Не? Туда, туда неудобно? В тот угол неудобно?
Певна затримка зараз у нас виникла.
В ринг приглашается Мария Белкина.
Марія Білкіна поки що ще не з'явилась в ринзі.
Бачимо, скільки людей багато зібралося в залі Кіка Boxing Club. Всі хочуть подивитися, що ж сьогодні буде, які бійці будуть представлені в ринзі. Ну, а треба окремо сказати дякую Sparta Boxing Promotion за те, що зуміли влаштувати такі от, таку от подію. Глядачам доводиться стояти, багато бажаючих виявилося, аби прийти сюди. Ну от, раз вже Оксана Романова у нас в ринзі одна і чекає свою суперницю. Ось вона нарешті з'являється, Марія Бєлкіна. Хотів побалакати про Романову, ну давайте тепер про її опонентку. двадцять три роки, проживає так само, як і суперниця в місті Києві. Метр шістдесят чотири сантиметри.
Этот поединок обслуживают судьи Олег Кудеров, Вадим Никольчук, Вадим Лавринец, судья секундометрист Рахим Мингалиев.
Її зріст і вага от п'ятдесят кілограмів, шістсот грамів, саме стільки стрілочка показала на зважування на вагах.
Рефери в ринге Влад Бабаян, Бровары. Итак, в красном углу ринга боксер, тридцать восемь лет, представляет киевскую школу бокса, рост сто шестьдесят сантиметров, вес пятьдесят один килограмм двести грамм. Профессиональный дебют состоялся двадцать шестого октября две тысячи первого года. На профессиональном ринге провела двадцать четыре поединка, одержала семь побед, две из которых нокаутом. Оксана Амазон Романова. В синем углу ринга профдебютантка ростом сто шестьдесят четыре сантиметра, вес пятьдесят килограмм шестьсот грамм, ей всего двадцать три года. Также представляет Киев Мария Белкина.
Що ж, розпочинається сам поєдинок. Бєлкіна на чотири сантиметри вища за свою суперницю. Бачимо відразу розмін. Вирішили спочатку бою відразу взятися за справу дівчата. Романова намагається прорватися на ближню дистанцію, ну і воно не дивно, у опонентки більший розмах рук. Це їй, в принципі, з успіхом вдається. Досить хаотично зараз дівчата працюють. Справа доходить удар до цілі. У Романової, до речі, прізвисько Амазон, Амазонка.
Пресингує Романова. Відразу хоче нав'язати бій. Пресингує в першу чергу навіть своїм досвідом. Змушує вмикати задню передачу свої, свою опонентку. Не часто можна стати свідками жіночих поєдинків, ну от у нас сьогодні є така нагода. Досить важко коментувати. Дівчата дуже багато з перших секунд е, працюють в ринзі. Справа від Романової доходить, double jab. Провалюється Романова. Ну, вона от зараз більше завдає ударів. Не кожен далеко з них доходить. Зараз лівий боковий через рукавичку пробиває. Від Белкіної вимагають більше роботи, в першу чергу по нижньому поверху. Розуміє команда Бєлкіної, що опонентка старша на п'ятнадцять років, і тут треба все-таки збити дихання. І, можливо, якщо не з першого раунду, то от, починаючи з другого, пресингувати і втомлювати свою опонентку. десять секунд залишається до кінця першого раунду, і на такій хвилі завершується він. Ну що ж, багато було роботи у дівчат, видно, відразу і втомилися. Будемо стежити, як вони встигнуть відновитися за перерву і що продемонструють в наступному раунді. Розпочинається другий раунд. В перших двох хвилинах саме стільки е, часу проходить раунд в жіночому професійному боксі, так як у чоловіків три хвилини. От зараз Бєлкіна знаходить голову суперниці.
З двома ударами намагається Романова комбінаціями працювати. Треба більше викидати ударів, що зараз і робить Бєлкіна. Вона саме прислухається до тренера. Вказівки досить прості, треба відповідати і зустрічати кожну атаку суперниці, не залишати без відповіді удари. Ну, можна сказати, що непоганий дебют. Неважливо, як складеться сам поєдинок, але те, що не боїться своєї більш досвідченішої опонентки Бєлкіна, це вже кидається в очі. Марія Бєлкіна намагається і в клінчі так само попрацювати, збити дихання. Завернула з уходом. Бєлкіна непогано провела лівий боковий, ще раз пропускає Романова. Але йде вперед, немов танк. То важко зупинити досвідчену спортсменку. Пресингує, хоче змусити помилитися або десь відкритися опонентку. Багато оманливих рухів у Романової. Важко сказати, що у дівчат динаміт в рукавичках, але все одно дуже цікаво дивитися. Вони не бояться йти вперед, можливо, навіть десь забувають про захист, але от дають нам можливість насолодитися влучними атаками. Дабл джеб від Романової непогано проходить, але немає розвитку. От зараз знову Романова два рази пробила передньою рукою і зупинилася. Тут, звичайно, гарно було б додати ще справа, але чомусь вона цього не робить. Можливо, економить сили, аби зробити взрив в наступних раундах. Закінчується у нас друга двоххвилинка. Ну, от, знову дівчата будуть відпочивати, аби продемонструвати щось новеньке в наступному раунді.
Бачимо, як тренер е, щось радить своїй підопічній Романові. Важко дихає, багато сил віддала, але ще попереду два раунди. А от її опонентка двадцятитрьохрічна Марія Бєлкіна стоїть, не присідає на стілець. От, можливо, навіть такий психологічний хід. Марія радить тренер зустрічати знизу аперкотом свою суперницю, коли, коли та йде на зближення. Ну так, аперкотів поки що мало ми бачили. Так, більший розмах рук, звичайно, у Бєлкіної. Вона намагається цим скористатися, не завжди виходить. Зараз справа з ударом наблизилась до опонентки Романова, ну от все завершується клінчем. Не вдається тридцятивосьмирічній спортсменці розвинути свій успіх. Один-два удари доносить, але потім робить паузу. Не виходить обрізати кути більш молодшій опонентці у Романової. Дуже легко на ногах рухається. Якщо в першому раунді навіть ми ще не бачили такої роботи ніг у Бєлкіної, зараз вона от їх підключила. На наскок от джеб жорсткий пробиває Бєлкіна. Дуже важко Романова дихає, але так чи інакше йде вперед, викидає два-три удари, працює комбінаціями, от чого не вистачало на початку самого поєдинку. Ух, справа знову пропускає Бєлкіна. Ну, відразу намагається реваншуватися. От майже затисла в куті біля канатів більш досвідчена Оксана Романова свою суперницю, але та з легкістю виходить. Поки що не вдається загнати в кут. Там би, звичайно, легше було попрацювати Романовій.
Так, дівчата багато ударів напропускали. Це можна от побачити навіть на обличчі їхньому. Досить жорсткий вид спорту. Ну, от, е, дуже навіть складно <laughs> дивитися, коли такі дівчата вродливі так е, працюють один з одним дуже жорстко. Що ж, десять секунд залишається до кінця третього раунду. Ось, е, зрештою, ми чуємо, як пролунав гонг. Задоволені глядачі тим, що бачать, дійсно, дівчата викладаються наповну, дуже багато ударів викидають. Ну що ж, чи вистачить сил продемонструвати щось подібне і в останньому завершальному раунді? Нагадую, формула поєдинку якраз чотири раунди, кожен з яких дві хвилини. Вимагає тренер Бєлкіної працювати комбінацією. Ну і от вкотре вже каже, що треба пробувати по корпусу. Можливо, вже в останньому раунді це буде запізно. Але все ж таки. Ну і що цікаво, дуже мало порад у Оксани Романової в куті.
Дорогие друзья, давайте поддержим отчаянных девушек. Последний четвертый раунд.
Можливо, тренер задоволений тим, як вона проводить цей бій, або, можливо, поки що не можуть вони вигадати нічого. Ще є дві хвилини, аби вирвати перемогу. Розпочинає якраз цей раунд джебом Романова. Справа кидається, досить непогано. З дистанції зараз працює, от пішла на зближення. Зараз непогано Бєлкіна зустріла суперницю. Зрозуміло, що в рубку вступати не варто, увімкнула вже вкотре ноги, от зараз пропускає. Довгою комбінацією пішла Оксана Романова, і це принесло їй успіх. Можливо, треба більше діяти, але вже ж сили на ісході в такому досвідченому віці, так би мовити. Виходить в ринг, останній раунд, ну і тут, звичайно, дуже складно щось продемонструвати динамічне і взривне. Але от побачила тільки що одну з таких атак.
Справа непогано знову наближується, але от Бєлкіна в'яже суперницю, розуміючи, що не треба працювати на ближній дистанції. Пострілюючи так джебом переднім, періодично досягає він ціль у Бєлкіної, але от на зближенні вона пропускає. Справа зустріла. І ще раз зустріла. Ну, тримають обидві дівчата удари. Тут е, навіть складно сказати, хто зараз може вигравати по е, запискам суддів. Ух, як жорстко пропускає Бєлкіна, але все одно стоїть, відразу ж намагається реваншувати, викидає удари, навіть періодично не дивлячись на суперницю. Ну, про те, що у обох дівчат величезне бажання виграти, я думаю, тут сумнівів і немає. Клінч, ну тут треба все-таки, щоб рефері втрутився. Ну, от бачимо, на йому навіть не доводиться наближатися до дівчат, вони слухняно виконують всі команди рефері. Важко, важко дівчатам, але треба допрацювати. Зовсім мало часу залишається. Справа зустрічає Бєлкіна опонентку. Ну і от відразу ж і реваншується Романова. І все, на цьому завершиться у нас перший поєдинок. Чуєте, як зустрічають, а точніше вітають дівчат з тим, що вони продемонстрували в ринзі. І залишилось у нас лише почекати рішення суддів. Що вони там порахували, цікаво. Ударів було завдано дуже багато, багато з яких влучні з обох сторін. Тому не будемо нічого прогнозувати, а просто почекаємо оголошення переможця.
Дамы и господа, решение судей. Владимир Дьячук тридцать восемь тридцать восемь. Вадим Лавринец сорок тридцать шесть. Олег Кудеров сорок тридцать шесть. Решением большинства судей победу в этом поединке одержала Оксана Амазон Романова.
Ну що ж, досвід взяв угору над молодістю.
Дорогие друзья, ринг поднимается президент Национальной лиги профессионального бокса Украины Михаил Михайлович Завьялов для того, чтобы
І це восьмий вдалий поєдинок для Романової. Ну, перший дебютний бій свій Марія Бєлкіна програла, але так чи інакше не будь-кому, а Оксані Романовій на прізвисько Амазонка.
подарить этим девочкам замечательные подарки. Мы поздравляем Марию Белкину с профессиональным дебютом. Поздравляем Оксану Романову с победой, даем ей книгу «Золото нации», книгу, которая была выпущена буквально недавно.
В жодному випадку не треба Бєлкіні засмучуватися. Вона продемонструвала те, що вміє боксувати і знає, що такий бокс. І я впевнений, що в неї ще багато цікавого попереду.
Ну и Марию Белкину еще раз с профессиональным дебютом.
Тим паче, що їй лише двадцять три роки.